Привіт, друзі! Спочатку було Слово, і Слово Боже — це і є таємниця і пароль для того, щоб нам потрапити у Царство Господнє. Зараз люди погрязли у гріху та мамоні, але наш Бог не мамона, наш Бог Ісус. І Бог посилає до нас своїх посланців для того, аби вони нам дали ці паролі і дали нам ці ключі, щоб потрапити у те Царство Господнє, до якого ми всі так прагнемо. І ми маємо зрозуміти, що ті матеріальні блага і те все, що ми збираємо на землі, вони не поможуть нам ніяк у Царстві Господньому. Тому і ми маємо вкладатися не у земні блага, а у Божий дім, у Царство Господнє, яке має стати нашою ціллю. Тому як життя короткоплинне, а вічність вона вічна. І люди Божі допоможуть нам і покажуть, як це зробити.